Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, мир вам і благодать від Бога, Отця Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні я хочу говорити з вами про одну дуже просту, але водночас дуже глибоку річ. Про віру, яку чують, про віру, яка не ховається в серці людини, а виходить назовні, стає поміччю, стає голосом. Апостол Павло пише в посланні до римлян, розділ 1, 8 віршом, читаю Слово Боже. Передусім дякую я Богу моєму через Ісуса Христа за всіх вас, бо про віру вашу сповіщають по всьому світі. Уявіть собі, перше століття, немає інтернету, немає соціальних мереж, немає Ютуба, Фейсбука, немає можливості за кілька секунд надіслати відео на весь світ. А про віру римських християн уже говорили по всьому світі. Як це можливо? Це що саме в їхньому житті було настільки сильним і справжнім, що ця віра долала відстань, мови, кордони імперії. Сьогодні ми з вами поговоримо про три ключові речі. Перше, що таке віра, яку чують. Друге, як молитва народжує таку віру. І третє, як зробити, щоб наша віра теж стала почутою. Отож, перше, віра, яку чують. Слово про віру вашу сповіщають у грецькому оригіналі звучить, що віра ваша проголошується, розголошується, про неї розповідають. Це не просто у вас є віра, це віра, про яку говорять інші люди. Це означає, що віра в цих римлян була видимою, діючою, такою, що змінює життя, такою, що викликає розмови. Бо справжня віра не може мовчати, вона або говорить, або кричить, або просто живе так голосно, що про неї неможливо не говорити. Подумайте, коли людина по-справжньому закохана, чи може вона про це мовчати? Коли в людини народжується дитина, чи може вона це приховати? Так само і з живою вірою в Ісуса Христа. Але що саме в римських християн було настільки помітним? Вони любили один одного так, що це вражало язичників. Вони не боялися переслідувань і не зрікалися Ісуса Христа. Вони прощали ворогів, вони допомагали бідним, навіть коли самі були бідними. Вони збиралися разом, молилися, ламали хліб, і це робили відкрито.
Їхня віра була не теорією, вона була життям. І це життя кричало про Ісуса Христа голосніше за будь-які проповіді. Питання до нас сьогодні. Чи є в нашому житті щось таке, що саме по собі говорить про Ісуса Христа? Чи бачать наші сусіди, колеги, родичі, що ми не просто християни за паспортом, а люди, які живуть Ісусом Христом? Друге. Як молитва народжує таку віру? Тепер найважливіше питання – звідки береться така віра? Послання до римлян, перший розділ, 8 віршом говориться: «Дякую я Богу моєму через Ісуса Христа за всіх вас». Апостол Павло дякує Богу. Чому? Бо він розуміє, ця віра не заслуга римлян. Це Божий дар, це результат Божої роботи. А як Бог зазвичай діє, щоб народити і зростити віру? Через Слово і через молитву. В посланні до римлян 10 розділом, 17 віршом написано: «Отже, віра від слухання, а слухання через Слово Христове». Але є ще один дуже важливий момент – молитва. Це не просто прохання. Молитва – це простір, де віра народжується і змінюється. Подивіться на кілька прикладів з Писання. Перший – Анна, перша книга Самуїла, перший розділ. Молилася роками з гіркотою душі, народила Самуїла. Друге – Єлисей, четверта книга Царів, четвертий розділ. Молився за сина вдови, хлопчик воскрес. Третє – Петро в темниці, Дії святих апостолів, 12 розділ. Церква молилася не перестаючи, ангел вивів його. Четверте – апостол Павло і Сила в темниці, Дії святих апостолів, 16 розділ. Молилися і співали гімни, двері відчинилися. Молитва – це не магія, молитва – це довіра. Коли ми молимося довго, щиро, вірою, Бог або змінює обставини, або змінює нас самих. І часто саме друге важливіше. Коли ми молимося за когось, кого любимо і не бачимо відповіді місяцями, наша віра або вмирає, або загартовується. І якщо вона виживає, вона стає сильною, помітною, справжньою. Тому найпотужніша віра народжується не в момент легкої відповіді, а в довгій, болісній, але непохитній молитві.
Брати і сестри, я хочу сьогодні поставити перед нами дуже просте, але дуже серйозне питання. Чи хочемо ми, щоб про нашу віру теж говорили? Не про наші гарні слова, не про те, як ми гарно співаємо в церкві, а саме про нашу віру. Якщо так, то ось три практичні кроки, з яких можна почати вже сьогодні. Перший – повернутися до щирої особистої молитви, не формальної, не по списку, а серцем, говорити з Богом, як з батьком, сказати йому все: біль, сумніви, сором, надію. Друге – молитися за інших людей поіменно і постійно. Оберіть 3-5 людей, можете родичі, можете колеги, можете сусідів, можете за воїнів, які ще не знають Ісуса Христа або відійшли від Нього, і моліться за них щодня, не один тиждень, а місяці й роки. І спостерігайте, як ваша віра зростає разом з цією молитвою. Третє – жити так, щоб віру можна було побачити. Проста доброта, прощення, чесність, готовність допомогти, коли ніхто не бачить, і не мусово фільмувати. Це говорить голосніше за тисячі проповідей. І останнє. Якщо сьогодні ти відчуваєш, що твоя віра дуже слабка, що ти майже нічого не чуєш від Бога, не соромся цього. Просто прийди до Нього і скажи: Господи, я не вмію вірити так сильно, але я хочу, допоможи моєму невірству. Навчи мене молитися так, щоб моя віра стала живою і почутою. Він не відкине такої молитви. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб наша віра не залишалася тільки у нашому серці, а стала голосом, який чути далеко за межами наших домівок, наших церков, наших міст. Нехай про нас скажуть одного дня, про віру цих людей говорять по всьому їхньому оточенню. Амінь. Слава Ісусу Христу!